І всім привіт, дорогі друзі, ви на каналі Міха Бро. Як ви бачите, прогулюсь паралельно і знайшов розвалюху. Так що буде обзор. Поїхали. І так, обзор, як завжди, невеликий буде, тому що, як завжди, знімаю подпольно. Ось, колись була нормальна машина, вона була просто покинута і нова. А потім, того дня проходжу, бачу, тут уже стекла повибивали. Вот, даже сліди ще остались. Все крім лобового, до речі. Тут хтось уже, бачу, фарбою розмазав. Вот, вона колись була, я так поняв, біла, але зараз вона пожовтіла, ну і хтось вже розмазав своє. Ну, в принципі, на камеру ви іноді здається, що коричневе, ні, воно більш таке, як помаранчеве. Морквяний, я би даже сказав, колір. Тут показувати не буду. А от салон. Салон вже розграблений, раніше був краще. Я перевіряв, ось. Відкривається, закривається гарно двері. Вже все позламано. Ну і бардачок. Самі бачите. Сидіти я тут уже не буду. Тут багато скла, ще поранусь. Во, лобовуха тріснута, але ціла. Капот. Ну, можна відкрити, але не думаю, що він навіть відкриється. Якщо він ще закритий, значить вже там. Ну, він ще закритий, до речі. Коротше, і нема сенсу його дергати. Отак, це вже показувати не буду. Во, може це ще відкриється, але. До речі, а, точно. Скоріше всього, двигун іменно тут. А там багажник. Ну, відкривати, казав, його вже не буду. Ось, колись тут теж щось було. Ну, раніше була нормальна машина, але одного дня, як я вже розказав, ось, що ви бачите. Ось, хтось навіть ручку попсував. Ось, ну і графіті хтось вже додав. Колеса вже здуті давно. Це я не знаю, це взагалі не звідси. Ну його. Ось такий в мене вийшов коротенький обзор. Тут на хвилину іменно в самому знімати нема що, максимум друга позвати, щоб зняв. Але він вже свій канал чуть закинув, так що. Ну і самому говорити тут нема що. Самі все бачите. Машина просто розгал... І пограбувала, так би мовити. Все порозбивали, все що треба, повитягували. Бо навіть видно, провода стирчать. Ну все, ставте лайки і підписуйтесь на мій канал.